Друзі, вітаю! Є дві новини, три навіть. Брайан Ланза, такий собі радник Трампа, старший його радник. Він від республіканської партії, в штабі Трампа був, і він каже, що Зеленському зараз запропонують написати новий план, але не перемоги, а саме миру. І він каже, що в штабі Трампа не будуть розглядати можливість досягнення перемоги. В штабі Трампа чекають миру і зупинки війни. Це говорить пан Ланза, це не говорить Трамп, але це високопоставлений радник. Рябков, це півень Путіна, спікер Путіна, пробачте, який сказав, що вони будуть чекати від Трампа тільки таких новин, які їх влаштовують, і тільки їх будуть слухати, а не озброєння України і так званого українського режиму. Плюс росіяни вже готуються до зниження цін на нафту Трампом і говорять про те, що «Газпром», «Роснефть», ну і решту цих бензоколонок спробують об'єднати для того, щоб бути готовими до нових реалій, до нових умов на ринку нафти. Ну і, власне, в Україні готується візит президента Зеленського до Штатів. Про це заявив наш міністр закордонних справ пан Сибіга. Давайте все це проаналізуємо, що означає, які небезпеки. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і дуже важливо, щоб український контент не зникав з YouTube, а вони саме атакуючи цього хочуть досягнути. Будь ласка, підпишіться. Друге, ще більше вас прошу, остання соточка. 100 тисяч нам залишилось для того, щоб зібрати 1,5 мільйони. Тому, будь ласка, включіться 100, 200, 500 гривень, і ми швиденько з вами закриємо цей збір. Дрони одразу для трьох бригад. Давайте почнемо з Ланзи, тому що візит я вам розкажу, а тут просто така тривожна новина. Він давав інтерв'ю BBC і сказав, що чекають від України миру, а не перемоги. Перемога їх не влаштовує. Кажуть, що дадуть Зеленському можливість запропонувати план, в якому він має реалістично, на їх думку, показати, що можна зробити, щоб досягнути миру. Але є один маленький нюанс. Пан Ланза каже, що дивіться, якщо Зеленський в своєму плані миру скаже, що ми хочемо повернути Крим, то ми скажемо, що це нереалістичний план, що Зеленський навіжений і що загалом такий план їм не цікавий. Але якщо Зеленський запропонує реальні умови, цікаві цій адміністрації, або як мінімум пану Ланзі, тому що ми поки що від Трампа цього не чули, нагадаю, це швидше заміряння градусу, чи піде на це Україна, чи піде на це світ. І каже Ланза, ну тоді, якщо нам це все сподобається, не будуть говорити про повернення Криму, ми тоді Зеленському все допоможемо. Насправді критична історія, тому що намагаються тиснути, намагаються заганяти в глухий кут і нашими руками, представниками нашого політичного управлінського класу хочуть сказати, ну це ж Україна сама запропонувала, неї ж ніхто не тиснув, він приїхав, привіз план. Ми сказали ок. Вони самі погодились на окупацію своїх територій. І в НАТО не хотіли, захотіли 20 років і мінімум туди не вступати.
Тому що пройде кілька років, і це саме так буде виглядати. Ті, хто змушував, тиснув, їх уже давно в політиці не буде, за них і слід простине, а окупація території залишиться. Вербування голів українців, які там знаходяться, залишиться, а потім з них можна буде легко набирати армію і йти воювати далі проти самих українців. Про Ланзу ми чули мало. Він там таки є, інтерв'ю BBC важливе, але сказати, що він домінуюча сила, хоч і BBC подало, що старший радник, от, не є він найстаршим радником, так високопоставлений, так впливовий, от, але це не Трамп, а Трамп якраз таки там зараз приймає рішення. Вчора я писав велике відео на 20 хвилин, де розібрав всі останні інсайди з Вашингтона, спілкувався зі своїми колегами якраз таки в республіканській партії, і от вони там все розповіли. Тому подивіться, щоб другий раз я не повторював. В Україні Сибіга сьогодні зустрічався з Борелем, я вам казав, що приїжджав Борель. Борель приїхав уже попрощатися, пообійматися, можливо, навіть вибачитися за те, що мільйон снарядів так і не привіз. І там, власне, виступав наш міністр закордонних справ і сказав, що є діалог, те, що швидко організували розмову по телефону 25-хвилинну, говорить, що місток є. І, власне, зараз уже комунікують щодо підготовки візиту. Дуда, теж я в ранкове відео вам робив, там Дуда вже готується їхати, правда, вкинули там невеликий фейк, що він, газета «Виборча», що вже полетів в п'ятницю ввечері, нікуди він не полетів, але Україні дійсно з такими заявами Ланзи треба срочно їхати в Штати, говорити з Трампом, щоб потім не сидіти біля розбитого корита. Зрозуміло, зустрічі, але треба випрацювати, з чим їхати, як оборонятися, як наступати, як будувати мости дружби. Бо бачимо, що і Маск, і Трамп більше налаштовані на дружбу з Путіним, ніж, наприклад, на спроби знайти справедливу перемогу для України. А третє, це Рябков, теж я хотів з вами це проговорити. Рябков – це падаван Путіна, але він сказав, що вони від Трампа чекають тільки дуже високопоставлених новин, в яких буде <laughs> окупація українських територій, не буде повернення Криму, не буде фінансування зброї, тому що він каже, що наш з вами так званий бандерівський режим їх уже дістав, фінансувати не можна, і ми тільки це будемо просити. Війна безперспективна, тому Росія просить, щоб Штати на нас натиснули, бо вони нас на полі бою перемогти не можуть. Тому Штати натисніть, щоб вони здалися, склали лапки, і Росія торжественно могла себе оголосити переможцем. Ну, знову ж таки, така переможна бравадна імперія нічого сама зробити не може. Розумієте, ці заяви Рябкова – це ж теж паніка, про яку я вам кажу, на борту Путіна. Трамп обрався. Трамп бачить, що Росія залежна від Китаю. Да, Трамп захоче її витащити з лещат Китаю, тому що потім ще змусить Росію воювати з Китаєм. Чи вийде це в Трампа зробити? Чи вийде в Трампа, знову ж таки, для Трампа питання не тільки України. В Трампа питання, що робити з Китаєм.
І ось тут він буде шукати велике рішення. От, і зараз він Путіну не дзвонить, хоча Путін вважав, що в перший день він його набере. Більше того, більш ніж впевнений, що вони планували зустріч до Нового року. Але зараз цього всього не відбувається. Путін не може отримати дзвінка, він не може отримати гарантії від Трампа, що той зільє Україну. Більше того, немає гарантій всередині американського суспільства та консенсусу еліт Україну зливати, тому що Україна – це стратегічний інтерес Заходу. Ніхто не хоче, щоб Україна з Росією знов з'єдналися, щоб Україна була окупована, а Росія використовувала Україну в своїх цілях. І вони розуміють важливе стратегічне і значення географічне, і людське значення, враховуючи таланти українців, які дуже часто, на жаль, в тоталітарних системах можуть придумувати просто грандіозні речі від ракет до багатьох інших видів зброї. Тому зараз Захід теж не хоче віддавати Україну, але Європа слабне. Європа зараз шукає своє місце в цих відносинах. Україні треба дуже швидко, оперативно пропонувати новий план, але не відступати від своїх принципів. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на канал, зробіть донат, обов'язково треба допомогти. Бачите, час у нас невизначеності, час, коли ми не можемо і не знаємо до кінця, як правильно сконструювати цей дизайн майбутнього, тому що змінились політичні еліти, змінилась ситуація, але нам точно треба зробити так, щоб в нашій держави з'явився цей шанс на перемогу, і ми його досягли. В коментарях напишіть ваше ставлення до пана Ланзи та того, що він запропонував. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.